Доброго дня, шановні. Оце так дочекалася, бачите? Ось мої щепки укорінені. Ось вона зацвіла. Бачите? І ще ось красота яка. Все грозилась пересадити, пересадити. Так і, так і треба. Уже все, піду, бо, бо зацвіла, требує, потребує. Бачите? Там така сильна ніжка, так я його не, не прищипувала це. Ось. Ну, то треба пересаджувати. Ну, то вже цей заодно заберу. Бо, бачите, теж вже ось-ось е, зацвіте. А це ж його з того року горщечок. Ну, то треба робити хоч ще рано, давати їм волю рости, але, ну, що треба? Хай живуть, красу дають. Ну, і ще сюди пройду, щоб не проходити мимо. Ой-ой-ой-ой, отака красотулечка. А ще вам покажу гарний. Подивіться, яке буйне квітування. Це всі-всі нові квіточки. Так гарно виглядає. Оце зайду на кухню і любуюся. І звідти, і звідти, і там па... О, красота. І перчик он уже червоніє. Ну, не, не можна пройти мимо, щось одне показати, а все треба зачепити підряд. Ну, все, бувайте. Отакого вам. Чи це навіть. Опаньки, краса.